Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події двадцять четвертого лютого. Верховна Рада не проголосувала за вибори. ЄС анонсував безпрецедентний пакет допомоги, а договір про корисні копалини вийшов на фінішний етап. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал. Сигналом про мир від окупантів може стати звільнення всіх українських полонених. Про це заявив президент Володимир Зеленський на міжнародному саміті підтримки України, який проходить у Києві за участі низки партнерів у третю річницю повномасштабного вторгнення Росії. Зокрема, до столиці України прибули лідери Канади, держав Балтії, країн Північної Європи та Іспанії. Як повідомила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яка також перебуває на саміті, у березні Україна отримає від ЄС новий платіж в обсязі три з половиною мільярди євро. Безпрецедентний пакет допомоги в розмірі п'яти мільярдів шестисот дев'яноста мільйонів доларів Україна також отримає від Великої Британії. До цього про нові пакети допомоги оголосили також Іспанія, Канада, Швеція, Норвегія, Данія та Фінляндія. А президент Литви Гітанас Науседа закликав встановити першого січня тридцятого року датою вступу України в ЄС. Також Науседа вважає, що найкращою гарантією безпеки для України стане членство у НАТО. У свою чергу прем'єр Великої Британії Кір Стармер підтвердив наміри відправити британські війська в Україну разом з іншими державами Європи. Верховна Рада провалила голосування щодо виборів в Україні після припинення вогню. За словами нардепа Ярослава Железняка, всього двісті вісімнадцять нардепів із двохсот двадцяти шести необхідних проголосували за постанову. Українська та американська команди перебувають на фінальному етапі переговорів щодо угоди про українські корисні копалини. Про це повідомила віце-прем'єрка Ольга Стефанішина. Трохи статистики. За три роки повномасштабної війни в небі над Україною збили двадцять шість тисяч п'ятсот двадцять п'ять повітряних цілей, зокрема триста сімдесят літаків та триста тридцять один гелікоптер. Серед цілей також п'ятсот крилатих та балістичних ракет. Всього окупанти запустили по Україні більше тридцяти тисяч повітряних цілей, близько двадцяти однієї тисячі Б П Л А та десяти тисяч ракет. Також стало відомо, що за три роки Великої війни у столиці загинули двісті десять цивільних громадян, серед них одинадцять дітей. Такі шокуючі цифри оприлюднив міський голова Києва Віталій Кличко. У консульство Росії у французькому Марселі кинули два коктейлі Молотова, повідомляє видання «Бабель». Дві пляшки із запальною сумішшю впали в саду консульства, люди не постраждали. На тлі великих втрат Росія дедалі більше покладається на Іран і Північну Корею у підтримці війни проти України. На це вказують аналітики Інституту вивчення війни.
Блок християнсько-демократичних та християнсько-соціальних союзів, лідером якого є Фрідріх Мерц, здобув перемогу на дострокових парламентських виборах у Німеччині, набравши двадцять вісім з половиною відсотків голосів. За словами Мерца, він планує сформувати новий федеральний уряд до двадцятого квітня. Головне про події двадцять п'ятого лютого. Без допомоги США Україна зможе протриматися до літа. Наступною ціллю Москви стане Польща. ЄС не віддасть Києву заморожені активи Кремля. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал. Верховна Рада з другої спроби проголосувала за постанову про заяву щодо виборів в Україні після припинення вогню. Про це розповів нардеп від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Також Рада підтримала складання повноважень народної депутатки від «Слуги народу» Ірини Кормишкіної, яку антикорупційні органи підозрюють у незаконному збагаченні та внесенні недостовірних даних до електронної декларації. Якщо Росія захопить Україну, наступною її ціллю стане Польща, заявив очільник ГУР Кирило Буданов. У Києві власників мережі аптек, двох громадян Азербайджану, підозрюють у незаконному продажі російських лікарських препаратів, повідомила Національна поліція України. Світовий банк збільшив суму, потрібну на відновлення та реконструкцію України. Тепер відновлення вартує п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів, на вісім відсотків більше, ніж торік. Найбільше постраждали житловий і транспортний сектори, енергетика та видобувна промисловість, торгівля. Без військової допомоги США Україна має достатньо зброї, щоб продовжувати воювати в нинішньому темпі до літа, обнадіяло видання Wall Street Journal. Майже половина українців має проблеми із психічним здоров'ям через війну, заявили у ВООЗ. Загалом шістдесят вісім відсотків українців повідомили, що їхній стан здоров'я погіршився у порівнянні з періодом до повномасштабного вторгнення. Франція, Німеччина, Італія, Іспанія та голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн не підтримали пропозицію щодо конфіскації двохсот мільярдів євро російських заморожених активів для передачі коштів Україні. Про це пише видання «Політико». А після заяв Трампа лідер Словацької національної партії Андрій Данко зажадав від України три з половиною мільярди євро допомоги, наданих попереднім урядом. Про це повідомляє телевізійна служба новин. Польща замовила для України п'ять тисяч додаткових терміналів Starlink. Як зазначив польський міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський, польський уряд забезпечує половину всіх терміналів Starlink, що діють в Україні. ес бе у оголосила підозру російському співаку Ярославу Дронову, більш відомому під сценічним псевдонімом «Шаман», який пропагує війну ер еф проти України. Франція пропонує Європі свої сили ядерного стримування за умови, що США виведуть звідти весь свій ядерний арсенал, стверджує видання The Telegraph. Європі варто готуватися до боротьби з Росією без американської підтримки, заявив колишній очільник ем зе ес Литви Габріелюс Ландсбергіс в інтерв'ю виданню «Європейська правда». Головне про події двадцять шостого лютого. Угода про ресурси надасть Україні гарантії. У Польщі цивільні аеропорти готують до війни, а світовий борг зріс до рекордного рівня. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал.
Україна та США фактично випрацювали остаточний варіант угоди про рідкісноземельні ресурси, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він зазначив, що документ має назву «Угода про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України» і напряму прив'язаний до гарантій безпеки. Візит президента України Володимира Зеленського до США для підписання цієї угоди відбудеться двадцять восьмого лютого, повідомив його американський колега Дональд Трамп агенції Sky News. На Київщині шахед влучив у дім хірурга та журналістки. п'ятдесятидворічний Павло Іванчов був завідувачем кафедри хірургії номер три Національного медичного університету імені Богомольця, а Тетяна Кулик працювала журналісткою Укрінформу та вела проєкт «Нація непереможних». Також стало відомо, що на фронті загинув режисер, легенда української рекламної індустрії Віталій Кокошко, пише видання «Українська правда». Йому було п'ятдесят вісім років. Франція, Велика Британія, Німеччина та інші союзники Європи готові відправити війська в Україну після перемир'я у якості гарантій безпеки. Про це міністр фінансів Франції Ерік Ломбард заявив агенції Bloomberg. А ось Румунія не направлятиме ані солдатів, ані миротворців в Україну, заявив румунський прем'єр Марсель Чолаку. У Польщі цивільні аеропорти готують до модернізації для оборонних цілей, розповіло польське радіо. Водночас, за даними видання «Реч Посполита», майже половина поляків, а саме сорок чотири цілих шість десятих відсотка, бояться виводу американських військ країни внаслідок змін у відносинах між США та Росією. У Румунії затримали проросійського кандидата в президенти Каліна Джорджеску, якого пов'язують з Кадировим та Дугіним. За даними видання Telegraf UA, його звинувачують у фальсифікації заяв щодо джерел фінансування виборчої кампанії. Світовий борг зріс до рекордного рівня у двадцять четвертому році, стверджує агенція Bloomberg. Він досягнув трьохсот вісімнадцяти трильйонів доларів, збільшившись приблизно на сім трильйонів. У Чилі стався масштабний блекаут, який торкнувся восьми мільйонів домогосподарств. Як повідомляє агенція Reuters, столиця країни Сантьяго у темряві. Великі мідні шахти зупинили роботу, уряд оголосив надзвичайний стан і запровадив комендантську годину. Прихильники сімдесятивосьмирічного Дональда Трампа хочуть переписати Конституцію, щоб він міг балотуватися на третій термін. Така шокуюча новина з'явилася на каналі ен бі сі. Зараз, згідно з двадцять другою поправкою, ніхто не може бути обраний президентом США більше двох разів. Сполучені Штати запровадять програму «Золотої карти» – спеціального дозволу на проживання та роботу з додатковим шляхом до отримання громадянства за п'ять мільйонів доларів. Про це Трамп заявив каналу сі ен ен. двадцять восьмого лютого сім планет Сонячної системи вишикуються в один ряд на нічному небі. Таке явище називається парадом планет. Венеру, Марс і Юпітер буде видно неозброєним оком. Сатурн і Меркурій помітити буде важче, а Уран та Нептун можна буде роздивитися лише в бінокль чи телескоп. Головне про події двадцять сьомого лютого. Українських митців перестали випускати за кордон. Пхеньян відправив додаткові війська в Курську область, а румуни збиватимуть російські дрони. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал.
Кабмін призначив міністрів, які підпишуть зі США рамкову угоду про надра, пише Telegraf UA. Йдеться про главу ем зе ес Андрія Сибігу та міністра економіки Юлію Свириденко. Проєкт угоди не містить ані гарантій безпеки Україні, ані механізмів роботи всієї угоди щодо українських копалин. Франція також обговорює з Україною розробку корисних копалин для своєї оборонної промисловості, причому ще з жовтня двадцять четвертого року. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню, пише видання «Бабель». Українці, які пережили полон та катування під час незаконного утримання російськими окупантами, можуть отримати статус інвалідності. За даними телевізійної служби новин, це стосується як цивільних осіб, так і військових. Майже мільярд доларів коштує Росії день агресії в Україні, заявив каналу один плюс один очільник ГУР Кирило Буданову. Міністерство культури і стратегічних комунікацій призупиняє видачу листів сприяння до Державної прикордонної служби щодо виїзду військовозобов'язаних митців і медійників за кордон. За даними очільника Мінкульту Миколи Точицького, кожен п'ятий діяч культури не повертається. Водіям з гуманітарними та медичними вантажами призовного віку також скасували спрощений виїзд, попереджає Державна прикордонна служба України. Ігор Коломойський програв суд з оскарження націоналізації Приватбанку, повідомляє прес-служба фінустанови. У Мінкульті розглянули петицію щодо блокування російськомовного музичного контенту на популярних стримінгових платформах та переадресували її у Нацраду з питань телерадіомовлення. Однак як саме можна реалізувати на практиці таке блокування, наразі невідомо. У Нацбанку попереджають клієнтів Револютбанк про те, що фінустанова не має ліцензії для роботи в Україні, тому норми про захист прав споживачів фінансових послуг та системи гарантування вкладів щодо його клієнтів не працюють. Північна Корея відправила додаткові війська в Курську область Росії, попереджають в агенції Reuters. Точна кількість військового контингенту залишається невідомою. США та Росія розглядають Арктику як місце для економічного співробітництва. За даними агенції Bloomberg, йдеться про розвідку природних ресурсів та використання нових торговельних шляхів. Білий дім самостійно обиратиме журналістів, які висвітлюють діяльність Трампа. Як наголошує видання New York Times, це порушує багаторічну традицію. Багато років журналістів визначала Асоціація кореспондентів Білого дому. Сенат Румунії дозволив збивати над країною російські дрони, повідомляє румунське видання ді джі двадцять чотири. Це рішення ще має схвалити Палата депутатів і підписати президент. Зірка серіалу «Баффі. Винищувачка вампірів» Мішель Трахтенберг померла у віці тридцяти дев'яти років, повідомляє видання ей бі сі. Тіло акторки у нью-йоркській квартирі виявила мати. Також помер оскароносний американський актор Джин Гекмен, його дружина, піаністка Бетсі Аракава та їхній собака, повідомляє бі бі сі. Подружжя знайшли мертвим у власному будинку в Санта-Фе, Нью-Мексико. Гекмену було дев'яносто п'ять років, Аракаві – шістдесят чотири. Головне про події двадцять восьмого лютого. Зеленський зустрівся з Трампом. В Україні вироблятимуть снаряди для систем Пе Пе О «НАСАМС», а в Маріуполі підірвали автомобіль ФСБшника. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал.
Літак з президентом України Володимиром Зеленським приземлився у США на авіабазі Joint Base Andrews. Як повідомили в Офісі президента України, візит Володимира Зеленського почався із зустрічі з сенаторами, після чого він вирушив до Білого дому на зустріч із президентом Дональдом Трампом, що розпочалась близько вісімнадцята нуль нуль за Києвом в Овальному кабінеті. Рамкова угода про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами готова до підписання, заявив в етері канала Fox News міністр фінансів США Скотт Бессент. Сили оборони України знищили склад термобаричних боєприпасів російської армії в районі Селідового на тимчасово окупованій території Донецької області та Ільський нафтопереробний завод, що забезпечує армію окупантів. На трьох найбільших фармацевтичних заводах проходять обшуки. За даними видання «Українська правда», обшуки відбуваються в офісах, виробничих приміщеннях і в будинках працівників корпорації «Артеріум», А Т «Фармак» та фармацевтичної компанії «Дарниця». двадцять сьомого лютого на фронті загинув Василь Ратушний, син письменниці Світлани Поваляєвої та брат загиблого у двадцять другому році відомого активіста Романа Ратушного. Трагічну новину повідомила мати загиблого воїна у Фейсбуці. Виробник боєприпасів для систем «Насамс» планує створити підприємство в Україні. Про це повідомив президент компанії Kongsberg Defence and Aerospace Ерік Лі в інтерв'ю виданню Euractiv. Правоохоронці заочно повідомили про підозру комбригу окупаційних військ Роману Шкробу, який наказав атакувати українських бійців забороненою хімічною зброєю. Про це повідомляє видання «Бабель». А в Маріуполі підірвали автомобіль зі співробітником Російської Федеральної служби безпеки. Він потрапив у реанімацію. Оптимістичну новину повідомляє міськрада Маріуполя. Міський голова Віталій Кличко оголосив про звільнення свого заступника Петра Оленича та ще двох столичних чиновників комунальних підприємств «Спецжитлофонд» та «Київблагоустрій», які фігурують у справі про заволодіння київською землею. У Празі водій трамвая вигнав з транспорту сім'ю українців, вдаривши чоловіка, що тримав на руках маленьку дитину. Як повідомляє чеське видання ай ді ен ес, інцидент стався ввечері двадцять сьомого лютого на зупинці Отакар у празькому районі Нусле. Справу розслідують транспортна компанія та поліція. Заяви російського диктатора Путіна та офіційних осіб Кремля сигналізують, що Москва не збирається йти на територіальні поступки. Про це заявили в Інституті вивчення війни. Влада Мексики на тлі загроз запровадження двадцятип'ятивідсоткових мит передала США двадцять дев'ять наркобаронів, повідомляє агенція Reuters. Кінець однієї легенди. Сервіс Skype з травня більше не буде доступним. Всіх користувачів переведуть на платформу Teams. Про це повідомляє телеграм-канал Insider. Відомий голлівудський режисер Джеймс Кемерон планує отримати громадянство Нової Зеландії. Як розповів сам режисер в інтерв'ю виданню Stuff, він ухвалив це рішення через перемогу Дональда Трампа на виборах у США. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.